На ободах! Бо у нас немає насоса. Мирон їде на ободах. Капець! Яке сьогодні число? 9 березня. Мирон перший раз їде сам. Все, зараз не вийде. О, давай, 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 газу, газу, газу. Молодець, давай, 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 давай. От так, молодець. Давай, нажимай, нажимай. А, якби колеса накачані були. Все, колеса накачали, погнав. Ж на дорогу не дивиться. Мирося, на дорогу дивись. Насос в корзині. Тут група підтримки.
Давай, Мирон, бий.
Як козеня. До Софійки біжить. А він зараз познайомиться з усіма. Всі погляньте, розібрала вже всі букети, розв'язала, обрізала їм стебла, водичку поміняла. Тут в мене на кухні стоять трояндочки, тюльпани. Так, картина. І тут просто подивіться. Дивіться. Так все гарно в мене тут стоїть. Дивіться, аж такий здоровенющий букет, да, став. Вони так порозпускалися, води напилися, всі, подивіться. Красунечки. Це взагалі тут на півхати. <laughs> Ці королеви мої. Ну як тут можна спокійно попід них ходити, Бусі? Я не можу, я їх і цілую, і куськаю. А, я не можу. Сюди поставила ще котики вербу. Мені Гордійко подарував. Дивіться, який букет вийшов гарний. Те, що Миросик подарував, і Гордійчик. Подивіться. Експозиція прямо така. Ну, ці квіти зрозуміло, що я не діставала. Вазонка тут стоїть. І Бусі поклала вазони на вікна. Перший раз таке зробила. Дивіться. Не знаю, надовго, ненадовго куплю риночки, пересадю їх. Такий самий у Миросика в кімнаті ж стоїть. У мене виходить, що три вікна від вулиці, що бокові ось такі вазони і посередині квіти. Ось що посередині стоять ці квіти. Я обрізала ручки, ці коробочки. І просто ось так воно. З вулиці дуже гарно виглядає. Ку-ку, Бусь. Я тепер тільки тут знімаюся. Отут <laughs> не виходжу нікуди. Тільки тут. Дивіться, футболка, зверху ще таку легеньку, а зверху жилетку одягнула, бо ця погода, вона така оманлива, така незрозуміла, що треба і вдіватись, і не дуже надіватись, бо тоді дуже багато себе прийдеться знімати. Ми їдемо по справам.
Стірочку вімкнула, повернуся, потім вивішую все, взуваю кросівочки. Ці вже беру до ходу, бо в мене є нові красиві. А ці дуже зручні. Мені в них неймовірно зручно. Так що, бусі, ви сьогодні з нами, да? Пташки співають. Горобець воно сидить. Весну нам приніс. Там горобець сидить у гнізді, дивіться. Чи вам не видно? Ну, бо мені видно, у мене такий телефон, що в мене видно. Приїхала до дядька з тьотєю на каву. Кущик такий гарний. Ході, йдемо зараз трошки садочок почистимо. Дивіться, у мене тут букви. Я й не бачила, щось там пише. Яку? Морозик вже вчора просив, щоб йому батут розкладали. <laughs> Бабуся каже, хай ще чуть-чуть тепліше стане, хоч трошечки. Боже, а горобців подивися, ми з тобою осінню переживали, що горобці пропали, аж язика прикусила. Все, гоп-компанія йде в садок. А чистоти які вже. Дивіться, тут розчищено. Тут то лиш вших. Ано, подивіться. Все, ще садочок і все. Кузня. Я колись цією дирочкою залазила, бусі. А зараз лиш голова туди влізе, мабуть. Купку вже маємо. Складаємо собі. Добрий день. Бусі, в таку погоду і хочеться щось робити. Ой! <laughs> Чуть і не впала. Так, тут ще не розчищений садочок, сюди вже розчищений. Я сама мелка. Послали мене в магазин по воду. А нам тут далеко, бусі, подивіться. Аж воно. У нас тут копаночка невеличка. До зять з тещою працюють, а я фазана зазиваю. Там лиси. Колись жили, були лисячі нори, ми ще як малі були, лазили там. 34? Чи 34 дерева, бабусі. Все, ми вже як з норми йдемо. Зараз буду скуповуватись в магазині, готувати обід, бо вже маємо польові роботи. То Дімко на поле, а я додому готувати обід. Все, Буся. Все, майже вдома. Чорну торбу цю. Трам-там-там.
Так, бусі, стірку суху зняла, новеньку вивішую. Так добре, на дворі вже така погода, не треба по цих сушарках. Краса, краса. Але я кажу, цей березень, він такий оманливий, йому довіряти не можна. Тут спека, тепло, а тут знов сніг і мороз. Вчора Дімко вже кокон Миросику виніс. Мирон вже такий довольний. Гойдався в коконі і перше, що сьогодні зранку прокинувся, каже: "Мама, папа кокон не заховав?" Кажу: "Зайчик, він його вже тобі на всю весну, на всю літо і на всю осінь дістав. Чого ж він має його ховати?" Вивішила стірку, Бусі ще завдання від Діми, поки він на полі. Є метровка. Сфотографувати самшит. Попросили. Так, стій, стій, дивіться, така штука. Скільки я зросту. Так, Оля, нема коли. <laughs> Там м'ясо і картошка на газі. В общем, буде картошка, м'яско. Зараз відварю, потім духовочку швиденько, зроблю салатик з пекінки, з помідорчиком і копченим м'яском. І бутерброди зроблю на поле. Так що швиденько, швиденько, швиденько. Бусі. Виміряти і сфотографувати — це одне. Треба було ще перерахувати, скільки <laughs> такої висоти було. Так що біжу, біжу вже в хату. Я вже за кошиком бусі ходила, пледик поклала, водичка, хлібчик, стаканчик, салатик, бутерброди, вилочка, сіль, перчик, картошечка закутана. Зараз буду контейнери ось цього ставити, запаковувати. М'яско у більший контейнер. І кавульку вже роблю ось в термос, цукор окремо, бо не знаю, кум. Це що нам на полі робить, він з цукром, без цукру. В общем, цукор беру окремо. І десь уже зараз Дімко спуститься за мною. Все, я вже в машині. На руках бутерброди із заватиком. Дімко ще мішочок кладе в лялю.
Що то остався?
Песик мені щось написав. Я собі тако сиділа. Ой, в машині угрілася так тепло, бусі, а на дворі тут на полі вітер. Зараз там ще трошки. Дядьки пообідають, та будемо дивитися, чи будемо переїжджати далі, чи ні. Небо таке блакитне, блакитне, бусі там. Село і ставок там, бачите, так далеко. Пташечка полетіла. Наші сільські ставки отам десь. Отам.
Видно, да? Да. Пташки літають. Треба одіватися. Отут дує. Я і моя лялька. Ще я тако на фоні себе з лялькою не знімала, да? Чи знімала? Так, бусі, ми вже на другій площі. Дядьки пообідали, завантажились, я чекаю. Переїдемо на іншу, і я буду гнатися Морозика забирати з садочку. Такий день сьогодні у мене довгий, вже роботи стільки зробили. І це ще ж лиш з обіду час. Все, ось зими, як і не було. <laughs> Виходимо знову на вулицю щось робити. Поля, розсадники, садки, городи і все. Все, приїхала зі своїм хлопчиком малесеньким. А я не бачу, де він. А ось він. <laughs> Їхали на поле?
Ага.
Що розкажеш бусям? Що в садочку робив сьогодні?
Це секрет.
Це секрет?
Ага.
Що це за секрети? Мама так хоче тебе пощипати, а в тебе така чистенька курточка. Все, зараз заберемо папу, да? І вже їдемо додому. Бабусю, ми вже на полі з Моросиком. Зараз ще трошечки забираємо тата нашого і їдемо додому. Сьогодні погода, звісно, не така тепла, як вчора була, але все ж таки. Да, Мирончик? Чи я тут сіла? Бо хочу тут сидіти. А що ти? Тоже зі мною хочеш перенес? Гоп-компанія вже до бабусі приїхали. Зараз підемо в магазин, бо Мирону щось срочно треба купити. І потім вже їдемо додому. Так? Мирошка?
Да.
Ой! Мирон, не футболь камінчики, будь ласка. Все, давай, переходимо дорогу. Так, Бусь, ми вже вдома. Я розбираю кошик, зараз перемию контейнер, поскладаю, що там. Моросик дивиться вже мультики. Та й якось так, Дімко розпалює в домі, бо я ж кажу, сьогодні щось не так тепло, як вчора, але він і на ніч розпалює, бо і купатися. Моросик, щоб не замерз. Тому якось так. Так, ось. Буду складати речі. Дивіться, отож Миросик вчора їздив на велосипеді, бачили ви на початку відео, що це в минулому році ми подарували дядько, не дядько, хрещений і тітонька. І він не хотів їздити. Перед цим був самокат. Теж на самокаті він ставав двома ножками, я його турляла, бо йому було ліньки відштовхуватись. Трьохкольосні були самокати, два штуки, і він ні на одному не хотів їздити. І я кажу: "Боже, Мирончик, ну що ж ти такий <laughs> ледачий, що тебе тільки турляти, турляти і турляти?" Гордійко наш, то той, мабуть, з 2 років вже на велосипеді такому вже їздить і без цих допоміжних коліщаток ззаді. А це Миросик вчора сів І давай крутити, крутити тими педаликами. І боже, і таке малесеньке, ці мої щоки, ця моя жопка таке. Водички?
Да.
Зараз, зайчик. Пішли на кухоньку, мама тобі дасть.
Води.
Кажи, ти вчора на велосипеді їздив?
Да.
Навчився?
Да, научился.
Навчився?
Да.
Води попили. В общем, Бусі. І це ж я ж така щаслива, що в нас якесь нове досягнення, а далі будемо ціле літо тут їздити, пробувати, як воно, що воно, але зрозуміло, що під наглядом, бо тут у нас проїжджа частина має, ну, не майже, це центральна дорожка. Я як жила, то ми жили на второстепенна, як буде українською. В общем, у вулички ми жили. Так, що з цим? Теж можна на сушарочку ще кинути. І якби батьки не дуже переживали за нас, ми вчилися спокійно собі їздити на тих велосипедах, а тут за Миросиком треба око та око. Бусі, на що він мене розводить? На маленького котика. Я в минулому році взагалі не хотіла котиків, <laughs> бо типу нова хата, як це, все новеньке, чистеньке, пахуче, і нам зараз котика сюди. А сама тако подумала, що я як була мала, батьки дозволяли нам брати тих котів, і кіт завжди був у хаті, один, два, ну кіт був. Як я ходила вже в школу, така була в дорослому віці, у нас взагалі було три кота. Ми на них казали Віагра. Білий, сірий і рижий. Нарик, Алекс, Вільям. І ну як, я була, мама казала, котяча мама. Я їх любила, цілувала, обнімала, вони зі мною спали. І це були простяки коти. Ні, Вільям був шотландець, наче. В нього були такі, дивіться, пам'ятаєте, Буся впеклася. Це воно вже таке. І я собі тако думаю, боже, яка я погана. Тобто, коли я росла і була дитиною, в мене котів, собак було повно. У Мирона нема нікого, і дитина просить, в селі живемо і кота не можемо завести. Ми щось там були, відео побачили, і корова жуйку жує. Він каже: "Мама, диви, як корова прикалується". Кажу: "Мирон, це корова жуйкою жує". "Мама, корова не може жвачку жувати". Кажу: "Миросик, не ту жвачку, що ми жуємо". І я йому починаю пояснювати, а він не розуміє. Я думаю, боже, для нас це ми були малі, в селі це ж ну, елементарні речі. Корова жує жуйку, да? Відхаркнула і жує. А для нього це так, що це корова жує, так смішно. Каже, корова прикалується. В общем, треба ходити дитині показувати коровів, коней, курей, качок і всіх, і заводити котиків. Що я вирішила, Бусі? Я не буду шукати породистого купувати. Я буду шукати простяка, але я не хочу, щоб він був отакий. Знаєте, як оці такі, в общем, давайте я зараз тут десь. Отакого не хочу. Хочу, щоб він був або світлий, або темний, сіренький. Чорного теж повністю не хочу. Якийсь такий рябуватий, чи рижий, чи в плямку якусь, чи щоб пів морди такої, пів такої. В общем, я хочу простяка. Не треба гратися з цими прививками, вони не такі вибагливі. Вийде на вулицю, хай йде на вулицю. Я буду знати, що він прийде назад, бо простяки, вони <laughs> живучі.
І в мене все дитинство були простяки, і вони, боже, ми їх з мамою до того розгодовували, що це такі були кабани, вони такі класні, вони такі теплі, вони ті муркотуни такі. І він хоче його назвати Мурлик. Мама, купи мені котика маленького, я назву його Мурлик. Кажу, може, Мурчик? Ні, Мурлик. Кажу, хорошо, Мурлик, то Мурлик. <laughs> Мурлика, в общем. А я йому кажу, Моросик, давай на літо, коли стане тепленько, щоб ми його там могли привчати вже до туалета, годувати, місце його, щоб ти з ним, кажу, на вулицю міг виходити гуляти, то на літо ближче. То це ніби бусі я настроїлась. <laughs> Я ж собі така згадую, що з котами воно так затишно, але ж теж не хочу, щоб була довга шерсть, щоб в нас тут понятно, що вона, якщо буде коротка, то ця шерсть буде. Але я, типу, до того готова, бусь. Я готова до кота, скажімо так. Діма ні. <laughs> Діма, наверное, не в курсі. Ну, подивиться відео, дізнається. Ні, Миросик йому теж каже, що він хоче котика. То, ну, хто ми такі, щоб відмовити нашому сину, а? Бусі, скажіть. Все, Бусі. Розклала стірку всю. Миросика переодягнула, бо його ж не можна переодягнути після садочку. Кажуть, що вазони краще, ніж зрізані квіти. Бо ці пов'януть, але бусі. Вони мені стільки приносять щастя, да, Миросик? Я скільки заходжу в цю кімнату, а мам, я їх хочу з'їсти. І тебе хочу з'їсти.
Не їж.
Подивіться. Не їжте тебе? Подивіться, білі взагалі я в шоці. Вони так розпустилися. В общем, Дашулечка подивилася мій влог розпаковки і каже, що це мило, що ці трояндочки, що це мило. Ось це пластик, зрозуміло, а це все милко. Так що будемо пробувати, да? Бо я думала, може в шаф їх поставити, щоб вони...
Мама, один. Я нюхаю.
Дашуля подарувала нам таке, да?
Да.
Мирон від цієї коробки не відходить, Буся. Потрошки, потрошки, і ми її унічтожаємо ту коробку, да? То, що всередині. Миросик, давай покладемо трояндочку на місце, давай.
Мама, я хочу держати ручки.
В ручках? Ну, держи одну. Ти мені даруєш? Ну, та й дай. Ой, дякую, Мироник.
Тільки не став.
А чому?
Дай.
Дати тобі? На.
Ой, як пахне.
Пахне? Поставиш сам на місце?
Якоюсь людиною пахне.
Людиною? Ким тобі пахне? Давай будемо думати, що це Дашою пахне, да?
Да, пахне, да.
А, ти ж її нюхав. У 21-му році, да? В листопаді. На днях.
А Даша прийшла до бабусі в гості.
Що? До бабусі в гості?
Да.
Та, вона на весілля приїжджала до мене. Ага, а потім ми до неї в Умань їздили, помниш? Ой, що це за мачомен? Мирон.
Давай сюди. Ти як дядько Ваня в нас на весіллі, пам'ятаєте, Бусі в конкурсі участвував.
Мама, я тут теж собі як чотири якийсь.
Да. Да? Як джентльмен. Мирон уже як ото коник. <laughs> Запрягся, да? У нас Єгорка забрав трієчку, а Миросику лишився нолик, але ми кажемо, що це буква О, Оля. Да, Мирошка? Так, Бусі, поклала ось цю картинку, вімкну світло. Поки тут, бо ще не придумала, де її чіпляти. Але ж дивіться, тако як заходиш, і вона відразу падає в очі. Що ви скажете? Мені здається, що тут вона і буде. А потім, можливо, мені ще хтось буде щось передавати, і я вже буду сюди вкладати. Цей декор буду десь виносити, да? А всі картинки, чи, можливо, ви мені ще коли щось якісь сувенірне, ж тільки картини, да? Ще будете щось давати, і я буду собі тут складати, складати, складати. Да? Да. Що, мої хороші, буду казати вам пока-пока. Далі в нас вечеря, лагодити речі на завтра, протирати кросівки, бо Мирон ніби як сьогодні ними горав, а не бігав по майданчику. Витирати, складати речі, купатися і лягати, бо завтра новий день. Знову маємо багато справ, тому дякую, що провели цей такий шалений день. Мирон! Що ти робиш? Можеш не ступити? Цей хлопець вже втихомирився, і ми вам уже вдвох кажемо пока-пока. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви коментуєте. Що хай бусі ставлять?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик.
Підписуйтесь. Дзвіночки, да? А тепер давай повітряний, Буся.
Ночки.
Наш фірменний повітряний.